Всіх вітаю на моїй затишній кухні. З вами Олена Беседовська, і ми з вами сьогодні будемо готувати розсольник. Дуже смачний, насичений і такий пікантний. В цьому супі все збалансовано і все дуже гармонійно. І м'ясо, і картопелька, і огірки, а також цікавий інгредієнт – перловка. Ми з вами ще нічого не робили з цього інгредієнту, тому давайте будемо працювати. І так, інгредієнти внизу під відео. Там же кнопочка лайкати, підписатися і е, дзвіночок, який ви можете натиснути, щоб завжди бути в курсі моїх нових рецептів. Технологія процесу: відварюємо м'яско, додаємо картопельку і огірки, окремо відварюємо перловку, в цей час робимо зажарочку, все змішуємо і у цьому вихрі танцю робимо гарний суп-розсольник. А подавати будемо з сметанкою, бесарабською сметанкою. Лайфхак: перед варінням обов'язково гарно промийте перловку. Бульйон – то основа. З ним поводься дуже поважно. Добавте корінців, які ви любите, які зазвичай готуєте, і доведіть до кипіння, знімайте піночку і залиште томитися майже до повного приготування яловичини. Щоб розсольник був прозорий, перловку готуйте окремо. Хочете, розкажу брутальний <laughs> анекдот? Я ще ніколи не розповідала анекдоти, це вже це моє перший вихід в світ. Ем, на базарі. Жіночки стоять коло продавчині, яка продає овочі. І в неї дуже гарні огірки. Одна каже, мені, будь ласка, длинненький і тоненький. Друга каже, мені товстенький і коротенький. А продавчиня третій каже, а вам що? А мені все одно, бо я хочу зробити салат. <laughs> Як оціните <laughs> мої якості стендапера? Будь ласка, пишіть в коментах. А ми будемо з вами нарізати огірочки. Для цього рецепту ми нарізаємо огірочки кубиками. Нарізати пікантний огірочок – це як розуміти, що є і гострі моменти життя, але вони пробуджують інтерес і апетит до кожної ложки супу розсольник. Овочі – це ніжність і аромат, без яких неможлива гармонія цього рецепту. Основне в бульйоні – це зняти всі пінки. Він має бути прозорим, як відносини. Ну що, час додати картоплю і огірочки.
Наступний крок – це зробити зажарочку. Обжарте до золотого. А тепер достаємо м'яско буквально на одну хвилиночку. І я буду збирати розсольник. Для цього я беру перловку і додаю в бульйон наш наваристий, гарний бульйон. Густота – то діло вашого смаку. Наступний шаг. Додаємо зажарочку. І саме зараз час додати сіль, щоб гармонізувати смак нашого розсольника. Наступним кроком розбираємо телятинку на маленькі порціонні шматочки. Так, і ось тепер, коли всі інгредієнти з'єднані, гарненько перемішані, ми доводимо розсольник до кипіння і тут же робимо, ставимо на одиничку. Хай томиться, хай мліє, а потім будемо подавати. Поки супчик допріває, давайте наріжемо зелені, щоб прикрасити його, і достанемо сметанку з холодильника. Бо гарячий розсольник і холодна сметана, то як гаряче почуття і холодний розум, завжди потрібно, щоб вони були разом. В гармонії і балансі. Розсольник готовий, яскравий. Коли всі інгредієнти вже напріли, то це вже починається магія смаку. І ми зараз з вами будемо куштувати. Їжа – це не тільки смак, це спокуса, натяк, емоції. До речі, напишіть мені в коментарях, які продукти подобаються вам і які збуджують вашу уяву. Ммм, райська насолода. Будьте любимими, щасливими і всього вам найкращого.